Вітаю всіх, хто живе футболом. Це «Футбольний тиждень». Я Дмитро Драгунов, і сьогодні особливий випуск, наш 48-й і водночас фінальний у цьому сезоні. Попереду огляд вирішального 30-го туру УПЛ. Ворскла йде в плей-офф, Інгулець у першу лігу. У Петровому у межах заключного 30-го туру УПЛ Інгулець приймав полтавську Ворсклу. Обидві команди внизу турнірки, тож мотивація була залізобетонна. Один боровся за збереження прописки, інший, щоб уникнути плей-офф. Матч ледь встиг початися, як його зупинили через повітряну тривогу. Але після паузи футболісти повернулися і гра закрутилася. На 34-й хвилині Ворскла відкрила рахунок. Після грубої помилки захисника Інгульця м'яч підхопив Кане, далі на Ендукве, а той виклав під удар Владиславу Кулачу. 0-1 і гості попереду. Інгулець відповідав жорстко, боротьби було багато, але з моментами не густо. Все змінилося після перерви. На 72-й хвилині господарі таки пробили захист полтавців. Після подачі з кутового в штрафному виникла штовханина, і Станіслав Малиш першим зорієнтувався. 1-1. На 82-й хвилині могло бути ще гірше для Інгульця, але гол Кане Ворсклі не зарахували через офсайд. Тож фінальний свисток і нічия, яка багато чого вирішила. У підсумку Інгулець із 24 очками фінішує на 15-му місці та вилітає до першої ліги. А от Ворскла, набравши 27 балів, займає 13-ту сходинку і тепер готуватиметься до плей-офф за виживання. Київське дербі за пивоварами, Лівий берег у плей-офф, Оболонь залишається в УПЛ. В Києві відбулося столичне дербі між Оболонню та Лівим берегом. Обидві команди боролися за збереження місця в еліті українського футболу. Почалося все з паузи. На 6-й хвилині гру призупинили через повітряну тривогу, але після відбою команди повернулися на поле і понеслося. Гра була нервовою, багато боротьби, але з мінімум моментів. Та вже на старті другого тайму пивовари знайшли своє щастя. На 48-й хвилині Віталій Груша пробив за меж штрафного майданчика після пасу від Бичика і м'яч залетів точно в дальній кут. Красень гол і важливе 1-0 для Оболоні. Далі пішла справжня рубка. Лівий берег намагався відігратися, але особливо небезпечних моментів створити не зміг. А на 83-й хвилині ще й залишився в меншості. Пряму червону отримав Якимів, і це фактично поставило крапку в цьому матчі. Фінальний свисток і перемога Оболоні. У підсумку пивовари набирають 32 очки і фінішують на 11-му місці, зберігаючи прописку в УПЛ. А от Лівий берег із 26 очками на 14-му місці і тепер готуються до плей-офф за виживання.
Одеський «Чорноморець» приймав Олександрію на своєму полі. Для господарів це була остання гра в елітному дивізіоні, оскільки вони вже достроково втратили шанси на збереження місця в УПЛ. Натомість Олександрія вже забезпечила собі срібні медалі чемпіонату. Матч вийшов спокійним, без зайвого тиску. Чорноморець грав більше для вболівальників, востаннє в цьому сезоні в еліті. Олександрія ж діяла стримано, без особливого загострення. Моментів було небагато, кілька дальніх ударів, стандартів, але все було мимо або до рук воротарів. Команди відкатали матч без голів, нічия 0-0, яка вже нічого не змінювала. У підсумку Чорноморець фінішує на останньому 16-му місці з 23 очками і вирушає до першої ліги. Олександрія навпаки святкує друге місце з 67 балами, срібло чемпіонату і заслужений фініш сезону. Донецький «Шахтар» на виїзді зіграв з львівським «Рухом». Матч відбувся на арені Львів. Перший тайм пройшов у спокійному темпі, без особливих загострень. Команди обмінювалися атаками, але до реальних моментів справа доходила рідко. На початку другого тайму «Шахтар» відкрив рахунок. Після розіграшу кутового м'яч опинився у Гіналдо, який влучно пробив у ворота 0-1. Проте «Рух» швидко відповів. На 58-й хвилині після подачі з кутового Бабукар Фал головою відправив м'яч у сітку 1-1. До кінця матчу обидві команди мали шанси вирвати перемогу, але рахунок залишився незмінним. Обидві команди вже вирішили свої турнірні завдання. «Шахтар» забезпечив собі третє місце, набравши 62 очки, а «Рух» сьоме з 38 балами. Без поразок «Динамо» завершує чемпіонський сезон на нічию з «Колосом». Київське «Динамо» в домашньому матчі на стадіоні імені Валерія Лобановського приймало «Колос» із Ковалівки. Кияни вже забезпечили собі чемпіонство, а «Колос» гарантував збереження місця в еліті. Матч розпочався з активної гри господарів. На 31-й хвилині Олександр Піхальонок відкрив рахунок, скориставшись помилкою захисту гостей. Однак вже на початку другого тайму на 47-й хвилині Олексій Сидоров, який щойно вийшов на заміну, зрівняв рахунок після стрімкої атаки. До кінця матчу обидві команди мали шанси забити, але рахунок залишився незмінним – 1-1. «Колос» після цього матчу фінішує на 9-й позиції з 36 очками. Сезон пройшов без особливих злетів, але й без драм. Команда спокійно зберегла прописку в УПЛ і має над чим працювати в міжсезонні. А «Динамо» впевнено завершує сезон на першому місці, набравши 70 очок і не зазнавши жодної поразки. Повний чемпіонський маршрут – 21 перемога, 7 нічиїх, 0 поразок. Цифри, які говорять самі за себе. Команда Шовковського з самого старту показала характер, витримала конкуренцію і довела – це сезон білосиніх. Це вже 17-й титул незалежної України для «Динамо». І тепер над клубною емблемою офіційно з'явиться третя зірка, як символ епох, перемог і вірності традиціям. Аби її здобути, команді довелося пройти непростий шлях із заміною тренера, складним календарем, травмами і тиском конкуренції. Але саме в таких умовах і народжуються справжні чемпіони.
Після фінального свистка у матчі з «Колосом» справжнє свято: конфеті, трофей, обійми, пісні з трибун, щасливі обличчя – все як має бути, коли команда повертає титул додому. На Олімпійському шалена атмосфера. Шовковський, який раніше брав кубки як гравець, тепер підняв трофей уже як головний тренер. І в цю мить, здавалося, усе місто дихає в унісон. «Динамо – чемпіон!» У Рівному на стадіоні «Авангард» Верес приймав ЛНЗ у заключному турі УПЛ. Обидві команди вже вирішили свої турнірні завдання, але хотіли завершити сезон на мажорній ноті. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі з небезпечними моментами з обох боків. Верес мав шанс відзначитись, але удар Гайдучика влучив у поперечину. ЛНЗ відповідав активністю, але до перерви рахунок залишився 0-0. На 73-й хвилині гості відкрили рахунок після подачі з кутового Бенні Макуана, який вийшов на заміну, відзначився дебютним голом за ЛНЗ 0-1. Верес не здався і в компенсований час зумів зрівняти рахунок. На 90+4 хвилині Максим Сміян головою замкнув подачу Кльоца, встановивши остаточний рахунок 1-1. У підсумку Верес завершує сезон на 10-му місці з 36 очками, а от ЛНЗ, який лише минулого сезону піднявся до еліти, також утримався. 12-та сходинка, 31 очко. Все було в руках Карпат, але Зоря не пробачила. У Львові на стадіоні «Україна» Карпати приймали Зорю. Для господарів це був вирішальний матч у боротьбі за єврокубкову зону, тоді як гості вже не мали турнірної мотивації. Карпати активно розпочали гру і на 17-й хвилині відкрили рахунок. Владислав Бабогло забив головою після подачі з кутового. Проте вже на 25-й хвилині Зоря зрівняла рахунок. Андерсон Джордан також головою відзначився після стандарту. У другому таймі Зоря перехопила ініціативу. На 57-й хвилині Петер Мічин вивів гостей уперед, а на 73-й хвилині Артем Слесар закріпив перевагу луганців. Фінальний свисток, і Зоря святкує перемогу 3-1. У підсумку Карпати фінішують шостими, 46 очок. Хороша гра протягом сезону, багато яскравих матчів, але фінал вийшов гірким. В останньому турі команда втратила шанс пробитися до єврокубків. Зоря ж завершує сезон сьомою, 40 очок. Команда трималася у середині таблиці не без труднощів, але на фініші видала яскраву перемогу над Карпатами. Останній тур, останній матч сезону і яка інтрига. У Житомирі на центральному стадіоні Полісся приймало Кривбас. На кону путівка до єврокубків. Першими загрозу перетворили на гол саме гості. На 30-й хвилині Кривбас заробив кутовий і подача пішла точно в центр штрафного. Єгор Твердохліб виграв верхову боротьбу і головою відправив м'яч у дальній кут 0-1. Полісся після перерви вийшло з іншою енергією і вже на 50-й хвилині відповідь. Все почалося із активної флангової атаки, після якої м'яч потрапив до Батісти. Перший удар воротар парирував, але аргентинець миттєво зорієнтувався і добив у сітку. 1-1. Обидві команди розуміли, нічия вигідна лише Поліссю, тож Кривбас почав діяти активніше, підтискаючи захист господарів. І чим ближче до фінального свистка, тим гучніше ставали трибуни.
Фани «Полісся» буквально гнали команду вперед, відчуваючи, що історія вже поруч. На останніх хвилинах кілька затяжних атак від Кривбасу, навіси, боротьба, але захист «Полісся» вистояв. І нарешті фінальний свисток. Рахунок 1-1, і це більше, ніж просто нічия. «Полісся» вперше в історії виходить у Єврокубки. Четверте місце кваліфікації Ліги конференцій, шалене святкування на полі, сльози, обійми, радість. Для Житомира це новий етап, справжній прорив. А от для Кривбасу гіркий фінал. Усе було поруч, але один гол вирішив усе. Команда лишається п'ятою без Європи, хоч і провела сильний сезон. Руслан Ротань очолить «Полісся». Після історичного виходу до Єврокубків житомирський клуб змінює головного тренера. Команду очолить Руслан Ротань. Сторони вже погодили умови, залишилось лише офіційно підписати контракт. Разом із Ротанем до «Полісся» перейде його тренерський штаб, включно з Олексієм Антоновим. Повідомляється, що Олександрія намагалася втримати наставника, пропонуючи потрійну зарплатню, але Ротань зробив вибір на користь Житомира. Забарний у команді тижня АПЛ, асист і оцінка 8, топ-рівень. Ілля Забарний знову блиснув у АПЛ. У матчі 38-го туру проти Лестера український захисник Борнмута не лише допоміг команді здобути перемогу 2-0, а й відзначився першою результативною дією в сезоні – асистом. За цей матч Забарний отримав оцінку 8 від WhoScored, що стало третьою найвищою серед усіх гравців обох команд. Цей виступ приніс Іллі місце в команді тижня АПЛ. За версією WhoScored, Забарний провів на полі весь матч, продемонструвавши впевненість і стабільність у захисті. Цей сезон став для нього проривним, і він продовжує підтверджувати свій статус одного з найперспективніших захисників прем'єр-ліги. Ось і все. 48 випусків, десятки турів, сотні голів і тисячі емоцій. Ми пройшли цей футбольний сезон разом. Дякуємо за довіру, за те, що були з нами щотижня. Для вас ми працювали і заради вас ділилися головним. Бережіть себе, відпочиньте і зустрінемось там, де знову пролунає перший свисток. На все добре!